Пекельна субота у Кривому Розі. Внаслідок прильоту російської ракети в приватний сектор Довгинцівському районі руйнування отримали близько 40 приватних домоволодінь. На жаль, один чоловік загинув, ще один щонайменше отримав поранення. Все сталося близько 6 години вечора 14 січня в Довгинцівському районі. По приватному сектору прилетіла російська ракета, яка завдала масштабних руйнувань. Але найстрашніше, що атака росіян забрала життя 33-річного чоловіка. Осколки російського залізяча потрапили йому в спину, коли він перебував на подвір'ї приватного домоволодіння. Ігорю пощастило більше.
Ну, сперва гул, я встал, взрыв, и с окна полетели на меня.
Чоловік хоча й отримав поріз, але серйозних травм в момент прильоту ворожої ракети йому не заподіяв. В цей час чоловік знаходився на кухні. Каже, все сталося буквально за долі секунди. Окрім нього в будинку в цей момент ще була дружина. Для неї все обійшлося переляком.
Зашивали 5 сантиметров, а так больше вроде ничего. Небольшое это, сотрясение незначительное. Ей повезло, она не встала. А я встал с дивана и підійшов к окну, и как раз.
Чоловік власноруч збудував цей дім 13 років тому, а тепер вибухова хвиля винесла всі 12 вікон в споруді, суттєво пошкодила дах, стелю всередині. По стінам в кімнатах пішли тріщини. Як і за які кошти тепер все відновлювати та чи можна відновити – питання відкрите. Споруди, розташовані поруч, теж зруйновані. На місці працювали рятувальники, медики, правоохоронці, газовики, електрики, представники районної влади. Втім, вся моторошність наслідків прильоту найбільше виднілася вже вдень. Розбиті будинки подекуди настільки, що аж серце стискається, та порешечені огорожі. Це застала наша знімальна група наступного дня. Місцеві, хоч трохи оговтавшись від обстрілу, наводили лад в своїх оселях. Показує, як тепер виглядає її дім і Галина Олександрівна. Почала тут жити разом з чоловіком з 83-го року, як тільки одружилися. Тут виріс і син. Жінка – сусідка загиблого від прильоту.
Я так поняла, может, в гости пришли они. И он закрывал калитку. Когда он, видимо, без сознания был, я видела его. И когда я фонариком посветила, со спины у него кровь. Вот когда мы пошли оттуда, с того дома сюда, то я фонариком посветила, это кошмар. Света нету, так фонариком посветила, и все. Я вот в промежутке двери там сидела, так открыла дверь, гукаю. Хотела дверь закрыть. И этот момент, все, какой-то шорох, и я вот присела, я уже.
Ледь стримуючи сльози від того, що залишилося від її будинку, і пані Ольга. Тут провела 20 років щасливого життя. 9 днів тому лише поховала чоловіка, тож втрата оселі стала ще одним ударом долі. Каже, головне, що з донькою залишилися живі, а дім відновлять.
Я помню яркий свет, очень яркий свет, и такой громкий хлопок. Бух! Вот так. На меня посыпалось ну, что-то. Вот что это была одна секунда, я не могла понять, что происходит. А потом Потом они мне кричат: «Ты живая?» Я кричу им: «Вы ранены!» Ну, я понимаю, что это, наверное, ну, бомба или что это. И когда я уже шла по дороге, я хоть немного стала вообще осознавать масштаб произошедшего, что дома у меня просто больше нет. Ой, я не смотрела, я раздетая была вообще, ну, без одежды, в одном мокром халате и в одеяле.
Із самого ранку на місці знаходилася і міська комісія, яка фіксувала наслідки прильоту по кожній окремо взятій домівці. Загалом постраждало близько 50 будинків, 3 школи та 3 дитячих садочки. Працювали і комунальні бригади, які відновлювали комунікації. Також надали необхідні матеріали для ліквідації наслідків. Олександр Фефілатів, Вікторія Пінчук, Олександр Довженко, Сергій Філоненко, Перший міський.